Чисто так рукою помахала, в мене відео включилось. Нічого собі.
А? Боже, вы хотите приобрести подарок?
Ну, в мене аніме, конечно, ця манга на фоні. Доброго вечора, ночі, утра. Значить, у нас сьогодні 7 часов, 30 минут сейчас буде. Решила подивитися всі, що є і нельзя лекції. Тут, конечно, по історії інтересна тема. Ти не можеш відкрити, наприклад, другу тему, пройти там лекцію, якщо ти не продивився першу лекцію. Угу. І при цьому я не знаю, чи є до цього матеріалу тести. Тому що, ну, наприклад, як я робила по математиці лекції, там перша лекція, ти там читаєш, читаєш, за щось там записуєш, желательно записуєш, тому що там достатньо матеріалу. А потім ще після цього матеріалу, посередині, після опрацювання цього там підпункта, тебе ще питають вопросов пару, короче, у нас п'ятибальна, типу, система там. Слава Богу. Мене так радує, що оця п'ятибалка <laughs> більше, а то попридумали. Мені так, ну, от реально, мой мозку набагато проще. Ти розумієш, що тройка — це середина просто золота. Четверка получше, пятерка то вообще. Не, ну воно, конечно, пишеться в відсотках, типа 100 там відсотків, чи от я першу лекцію там пройшла щось на 87 цих відсотків. Короче, четверка мені вибила, я рада. Зараз дивлюсь історію України, тут друга схема. Тут ти не можеш пройти, значить, другу тему, наприклад, поки ти не пройшов першу. Ну, це як варіант. Типа, воно відкривається поступово, в отличие як по математиці, там відкриті сразу всі, по-моєму, ці лекції. Но там лекцію можна продивитися лише один раз. Тут я не знаю, чи можна її продивитися ні, пару раз, тому що я тільки першу відкрила, і тут уже інформації, ну, достатньо так, а це тільки Русь, Україна, навіть це не Русь, Україна, ще тільки самі перші там століття, там, друге тис до нашої ери. Не дуже. Індоєвропейці на території Східної Європи. Ну, історію України, я поняла, це база базна. І математика база базная, но все-таки вища математика з такими матрицями. Не, ну матриці, конечно, понятно, но як було на своїй лекції, поки ти там записував все, що було на слайдах тих в зумі і до зума, то там, конечно, було не очень. 300 раз, коли це матриця, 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 матриця. І все це писати кожен раз, рука уставала фізично. Вот так вот. Сейчас продивляемся историю, можу показать историю. База базная, но читать, конечно, я люблю. Не, правда, я люблю читать, но коли, типа, матеріали ті, що я опрацьовувала ще на НМТ, перед НМТ, все це мені знайоме, але тут іще більше розгалужено тепер, коли ти вже навчаєшся. Ай, ну ладно, как бы, і що, переживемо.
Де ти там? Как бы. Ні, тут пише стародавня руна, ну тут я це перше прочитала. Отак. Пум-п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 ум. І це тільки перший пункт, а там їх штук 5, по-моєму. Не знаю, я так вскользь, може, прочитаю. Ну, тому що в мене не дуже прям фіксація на конкретних. Тут достатньо просто ще читати, я не хочу прям на цьому зациклюватися і тому подобне. Максимум, що я можу сказати з такого суттєво, не суттєво, просто для мене важне, що через 10 днів, навіть 11, сьогодні 20, у нас буде Хеллоуін і кінець інктобера. Що я подивилась про інктобера? Ну, там, де оце вилежиться, я не знайшла нічого толкового за цей рік. Как будто, може, в рілсах, ну, не знаю. Зато в ТТ я подивилась, ну, трошки щось цікавеньке та є. Я інктобер не робила, я максимум що робила, чисто десь знайшла челендж якийсь октябрьський і тому подобне. Я, короче, таке сделала. Ведьма. Кстати, дзеркало, но воно інтересніше, да? А, все равно одне плече чуть-чуть вище, друге нижче. І так же само, типа, юбка одна. Ну, ладно. Мені суттєво було важливо. Я, в принципі, перший раз попробувала щось таке за 5 минут сделать и раскрасить. Даже неплохо раскрасить. Так що так. Стосовно інктобера, ну, база базна, я знайшла варіанти як цвітні, но для мене інктобер це, звісно, ще той вайб дається, коли малюють художники таким чорних, білих тонах, то ли чорнилами, то ли акварель, це таке красиве діло. Я не знаю, але воно цікаве. Ну і обичні роботи цвітні теж є свій вайб. Я подивилась всі 20 днів, які я тільки можу. Значить, там усы, я запомнила плетіння, сварка, обіток чи щось, короче. Ну, такое, не прям щось кріпове в цьому году. А, олень. <laughs> Олень, от олень. Не, ну, рисувати реально оленя, ну таке. У мене по людям трошки кривувати малювати видуманих, чисто по з Pinterest референсам. Що казати про животных? Ну, я пробувала, але не треба воно цього. За останній тиждень я, значить, навіть в неділю в мене були лекції по всьому, чому можна, нельзя. Определенное время, определенный час. Всі курси, що були, вже додавались. Мені окремо тут, ото, ну, деякі просто курси були вже додавлені до того, коли там була сама лекція, типу, определенный день. А деякі стали появлятися курси тільки в той ровно день, коли цей курс повинен вестися.
І бути лекція з нею і тому подобне. І через раз, конечно, воно находилось, но все-таки нашлось, слава Богу. Мене це радує. Блин, ну почитать историю, конечно, на видео, думаю, не очень буде. Я просто не нахожу даже за що зачепитись. Тут не... Так, є пару слів, які виділяються цим синім, типа, як переводиться народ, етнос. А ну, угу. Вікіпедію, типа, видає. Етнос історично сформований на визначеній території стійка сукупність людей, що має єдину мову, загальність риси і стабільність особливості культури та і психології. Ну, етнос, понятно. Це як у нас обычно, ну, культура. Народ зачем? Що? А народ у нас має таке саме. Та окей. О, поняла. Що цікавого? Тюрки. Мовна спільнота, яка не бачу. Тут що-то багато надрукували багатенько. Тюрки, мовна спільнота, яка вірогідно з'явилася в третьому-другому тисячолітті до нашої ери в басейні Волги, а потім унаслідок багатовікової міграції розселилася в східному і південному напрямках і стала переважати серед населення Поволжя, Казахстану, Алтаю, долини Верхньої Єнісею тощо те. Угу. Серед тюркомовних народів, які відігравали важливу роль у середньовічній Європі, зокрема русі, авари, печеніги, гуни, булгари, половці і монголи. Ну, в общем, оце всі, хто тут були, це ми знаємо. Нічого не помінялося. Я, правда, не знаю, які тут можуть бути запитання. Ну, я вивчала до НМТ все це. Ну, наскільки я поняла, не настільки ж прям з посібників ця інформація, или откуда, з научних прям робіт і тому подобне. Понятно, це більш поглиблене познання, але, ну, не знаю. Мені з обичним познання було непогано. Це тільки. Блін, мені інтересно, тести будуть. Тому що, скільки я бачила, ну, должно бути 100-бальне. Якщо 100-бальне, должно бути якась тестова штука. Но я не понимаю, яким образом воно работає. Так, третя тема. Утворення Київської Русі. Угу. Ну, скорее за все, по истории можно буде лекцию несколько раз хотя бы открывать, в отличие от математики. Потому что по математике, конечно, ну-ну-ну. Не, ну хорошо, конечно, что я записала.
Так. Де там той відсоток? Тому що мені кажеться, що сайт залагав. Ні, не залагав. Тому що я пролистувала, вона була на одному місці. Тут я пролистала. Так, четвертий підпункт. Піднесення і занепад київських держав. Володимир Володимир. Хрещення Русі. Є, нема. Должно бути. Бо я це хрещення Русі, при тому, що з п'ятого класу це, по-моєму, запомнила навічно. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, вот это тисячу я не люблю. <laughs> Вот это причина, чого розпалася ця Київська Русь, що її там монголи спалили, розграбили, я не это. Я не это, не люблю. Угу. Визначні етапи цього історичного було, короче, 10 пунктів. Ну ладно. Ну, прикол. У нас питали просто на лекції, в якому это, преподаватель питав, коли їх хрестили, а тут такого не пишеться вроде. Ладно. Так. Ждем тесту. Я не верю, що тут без подвоха. О, до хрещення Русі, походу, дошли. А, ага. Роль християнства у культурному розвитку Русі. Допустим. Бо тут просто картинка, <laughs> я подивилась по картинці, як это, люди в воду заходять і ці хрести, я говорю. Така от картина Рєпіна. 27%. Сколько тут тем? <laughs> Підтем, точніше. Освіта, література, літописання на Русі. Угу. Я, конечно, що почитати не спорю, но все це так глаза мозолить, воно таке маленьке. Такий самий шрифт не очень приятный. Повість минулих літ великий літописець пише. Повість временных літ. Ага, допустим. <laughs> 1110. Ну, це хоча б легко запомнить. 1500 літописних списків. Ага. 1113. Була написана повість временных лет. Допустим, все це ми чули, ну тут вот это читать все, конечно, у мене голова просто болить не хоче. У мене кажу, я оце. Ой. Я ще кофе перед цим просто ще випила на вечір. Тому що я старалась зафіксуватися, а тут, конечно, зафіксація така, ну, допустим, ну ладно. Ікони, архітектура, сколько? 3%. 40. Давайте просто О, <laughs> ну вот, я ждала, я підсчет балів ведеться. Союз племен, який став центром консолідації східнослов'янських племен. Йо. Полян, білих хорватів, древлян, тиверців. Не знаю, куди там правильно ударение. Короче, сейчас буду кумекать, потому что мне на таких тестах обычно надо подумать, потому что я не понимаю суть питання. Во-первых, воно не в відсотках пока, а воно типу один бал з одних можливих, і тут зверху висвітилася яка штучка. Типу, виконати, переглянути, т-т-т-т-т.
Я посчитала 12 тем. І типа кожна лекція буде відкриватися перший тиждень, другий тиждень. Я так посчитала, до кінця року там не так багато тижнів, а там, вибачте, 12 лекцій. Є оце октябрь, последня неділя, листопад і грудень. Ну там по 4-5 неділь. Не як, ну, 12, ну не вмістим. Поэтому я думаю, що вот это все я сократю. Условно, в один день пройду там в дві лекції з одного предмета, з історії, як мінімум. І так по чуть-чуть, ну це учитывая, що там ще треба щось робити. Практичних большинство є практичних робіт, поэтому, ну і це поки я занимаюсь. Давайте. Доброго вечора всім. Хорошего настроения. Я буду дальше думать за историю, а потом ще щось найду. Па-па.